Доброго дня, шановні друзі. Я із задоволенням переглянув цю книжку і побачив величезну кількість відомих мені імен, тільки ну, у нас трошки на це. Тут написано Декарт математик, фізик і філософ, тоді як у нас пишуть Декарт філософ, математик і фізик. Те саме Ляйбніц, те саме Ньютон, тому що ну, Ньютон не писав фізику, він писав математичні основи натуральної філософії, так, книгу, яка прославила його на весь світ. Ну, тому для мене, як людини, яка закінчила філософський факультет і рік вивчала математику під проводом Юлії Степанівни Мішури, нинішній захід є просто дійсно святом. Тим паче, що знову ж таки так в цій книзі є ті, чиї портрети, портрети ви могли побачити в галереї видатних випускників на другому поверсі, той же професор Кравчук, на жаль, репресований, чи професор Граве. Ну, а на фасаді червоного корпусу є пам'ятна табличка академіка Боголюбова, який, до речі, ну, тут не зазначено, але він народився в цьому корпусі. Так, його батько був ні багато, ні мало, але доцентом богослов'я. Так? Ну, богослов'я – це як фізика майже, так? Так, «In physic we trust» написано в корпусі нашого фізичного факультету, тому це десь е, супутні речі. І якщо серйозно сказати, то я дуже потішений, що нас, всіх нас разом гуртом тут по цей бік зібралось доволі багато. Це означає, що ми маємо перспективу, ми маємо майбутнє. Бо так складається, що дійсно ця конференція мала бути рік тому. У мене є запрошення минулорічне, так, таке в архіві. Е, відомі події не дали можливості нам зібратися тоді, хоча університет ані на день не зупинявся. І хотів би подякувати вам, подякувати організаторам, подякувати всім, хто по той бік екрану у нас бачить і чує, за те, що ви знайшли в собі сили, знайшли в собі мужність, хоробрість бути тут, працювати, тому що тільки наша спільна праця може допомогти нам здолати ворога. Я щиро зичу всім міцного здоров'я, бути в безпеці завжди, щира вдячність всім хоробрим захисникам і захисницям батьківщини, які зі зброєю на фронті дають нам можливість тут сьогодні працювати і вносити свій внесок у перемогу миру і справедливої перемоги нам усім. Слава Україні!